Масові ракетні обстріли, дистанційне навчання та нарколабораторія. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Енергетичні цілі на Вінниччині потрапили під обстріл ворога. Під час ракетної атаки ворог уразив два об'єкти критичної інфраструктури в Ладижині та у Вінницькому районі. Поранення отримали шестеро осіб. На місці працюють рятувальники. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив начальник ОВА Сергій Борзов. Про те, що було влучання у Вороновицькій Т Г, підтвердив її голова Олександр Ковінько. Він написав: в нашій громаді влучання по інфраструктурному об'єкту. Фахівці працюють. Тримаємось разом та допомагаємо один одному. Слава Україні! Йдеться у повідомленні. У вересні річна інфляція в Україні склала двадцять чотири і шість відсотка. За місяць споживчі ціни зросли майже на два відсотки. Найбільше на двадцять два і сім відсотки подорожчали яйця. На дванадцять відсотків зросли ціни на сало, фрукти, рис, цукор, безалкогольні напої, рибу та продукти з риби, м'ясо та м'ясопродукти. Водночас на десять відсотків подешевшали овочі, на чотири і три відсотки продукти переробки зернових. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби підвищились на один відсоток. На тютюнові вироби на один і три відсотки, алкогольні напої майже теж на один відсоток. Одяг і взуття подорожчали майже на десять відсотків, ціни тарифів на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива за вересень подорожчали теж майже на один відсоток. Як зазначає Держстат, це відбулося в першу чергу за рахунок підвищення цін на прибирання сміття на чотири і сім відсотки, оренду житла на два і шість відсотки, утримання та ремонт житла на два і два відсотки. Послуги освіти подорожчали на сім і один відсоток, а саме середньої на одинадцять відсотків, вищої на сім відсотків, дошкільної на шість відсотків. У Державному аграрному реєстрі доступна програма підтримки для агровиробників, що утримують від трьох до ста корів усіх напрямів продуктивності. Розмір дотацій становить п'ять тисяч триста гривень на одну корову, але не більше п'ятсот тридцяти тисяч гривень. Строк подання заяви до п'ятнадцятого листопада двадцять другого року. З нами на прямому зв'язку Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку ОВА. Вітаю вас.
Так, доброго дня.
Розкажіть, хто може подати заяву на підтримку виробників сільськогосппродукції?
В поточному році всі напрямки державної підтримки, які діяли в попередні роки, не фінансуються з державного бюджету, тобто не діють. Але натомість розроблені нові механізми державної підтримки аграрного бізнесу під час війни. І це надання пільгового кредитування для сільгоспвиробників під, під державні гарантії, і грантові програми підтримки садівництва та тепличного господарства, а також надання прямих субсидій на один гектар оброблених земель, що обробля... і також дотації на одну корову. Останній напрямок саме розрахований на підтримку малого та середнього бізнесу на селі. Така державна допомога регламентується постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року під номером дев'ятсот вісімнадцять, якою чітко затверджено порядок використання коштів, передбачених у держ... з державного бюджету для надання підтримки фермерських господарств та інших виробників сільськогосподарської продукції. Отримувачами коштів є фермерські господарства та інші виробники сільськогосподарської продукції, як фізичні, так і юридичні особи. Для отримання цих коштів е, повинні бути внесені відомості всі до Державного аграрного реєстру. Так, ви вірно сказали, що спеціальна бюджетна дотація на утримання великої рогатої худоби усіх напрямків продуктивності надається на кожну корову, яка перебуває у власності отримувача, і вона ідентифікована та зареєстрована відповідно до законодавства станом на дату подання заявки. І розмір сягає п'ять тисяч триста гривень на одну корову, але не більше ніж п'ятсот тридцять тисяч для одного отримувача. І заявка на отримання бюджетних коштів подається через Державний аграрний реєстр, і період подачі цих заявок з першого вересня до п'ятнадцятого листопада поточного року. Дія даної програми поширюється на всю територію України за винятком тих регіонів, де ведуться бойові дії.
Скажіть, будь ласка, якщо людина не зареєстрована в Дії, то яким чином подати заяву, адже має бути електронний підпис? Чи може хтось із родичів допомогти оформити цю заяву і внести свій електронний підпис? Ось такий нюанс.
Значить, на що слід звернути увагу? Перш за все, потрібно зареєструватися в Державному аграрному реєстрі та створити свій персональний особистий кабінет. Для того, щоб подати заявку, необхідно увійти в свій кабінет на сайті dar крапка gov крапка ua, перевірити відомості про тварин у розділі «Тварин», зокрема, якщо ми говоримо про корів. Сюди автоматично підтягуються відомості з Державного реєстру ідентифікації сільськогосподарських тварин.
Далі відкрити програму у розділі «Доступні програми», вибрати програму про бюджетну дотацію на одну корову і поставити відповідну галочку, тобто плюс. Далі потрібно заповнити заявку і дати відповіді на всі питання в опитувальнику. І натиснути кнопку «Подати заявку». Система автоматично згенерує всі відомості, і, які затверджено постановою Мінагрополітики. Перевірити ще раз на конкретність уведених даних та підписати заявку за допомогою особистого електронного ключа. Тобто ніхто інший не може подати заявку. Перевірки заявок здійснюються на регіональному відділенні Українського державного фонду підтримки фермерських господарств. Після перевірки заявки відповідальними працівниками Укрдержфонду у разі її схвалення у кабінеті надійде договір про отримання бюджетних коштів з Укрдержфонду. Після підписання договору з боку аграрія, на рахунок, який він буде указувати в поданій заявці, надійдуть кошти. За даними Вінницького регіонального відділення Укрдержфонду, з початку прийому заявок від суб'єктів господарювання Вінницької області надійшло півтора тисячі заявок, а розглянуто вже тисяча двісті заявок. І ще одне, на що слід звернути увагу. Якщо з якихось причин заявка відхилена, то слід виправити помилки і надіслати цю заявку повторно.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли можливість вімкнутись в наш ефір. На все добре.
Так, і вам дякую, до побачення.
У нас на зв'язку був Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації. А ми ж продовжуємо ефір далі. З метою максимального убезпечення всіх учасників освітнього процесу Міністерство освіти і науки України рекомендує здійснювати навчання у закладах в дистанційному форматі до чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Про кількість закладів, які перейшли на дистанційне навчання, говоримо наживо із Наталею Заболотною, першим заступником начальника обласної військової адміністрації. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, які освітні заклади перейшли на дистанційне навчання і чи рекомендація є стосовно гуртків та позашкільної освіти?
Всі зрозуміли, що упродовж останніх двох днів Україна, в тому числі і Вінниччина, переживає масовану ракетну таку атаку по всій Україні, і відповідно на це відреагував міністр освіти і науки Сергій Шкарлет із відповідною своєю заявою, з подальшим інформуванням вже офіційним листом Міністерства освіти і науки щодо необхідності переведення в дистанційний режим функціонування усіх без виключення закладів освіти. Ми говоримо з вами про дошкільну, про загальну середню, професійну, професійно-технічну, фахову передвищу та вищу освіту. В тому числі рекомендовано, щоб і заклади позашкільної освіти працювали в дистанційному форматі. І, до речі, я хочу сказати, що і для позашкільної освіти така форма не є новою. Вони вміють працювати в режимі онлайн і мають чудові напрацювання. Також хочу сказати, що усі громади Вінницької області перейшли саме на дистанційний формат навчання. Єдине, Ладижинська міська громада прийняла рішення про е, тиждень, що цей тиждень вони оголошують канікули у школі.
Якщо говорити про кількість, скільки дошкільнят, школярів та студентів знову навчається онлайн і чи є винятки, от ви вже згадали Ладижин, чи, чи можливо є винятки ще в цьому процесі?
Якщо говорити загалом по кількості, дуже важко зараз, це будуть великі цифри. Я хочу сказати, що це шістсот тридцять сім шкіл, двадцять вісім училищ, двадцять чотири коледжі, одинадцять закладів вищої освіти. Насправді, фактично винятком залишається подекуди дошкільна освіта, оскільки загалом ми маємо розуміти, що саме громада, органи місцевого самоврядування вирішують, в якому форматі буде навчатися той чи інший заклад. З урахуванням того, що багато батьків працюють сьогодні на критичній інфраструктурі і не можуть залишити, немає їм з ким залишити своє дитинча вдома, саме тому працюють чергові дошкільні заклади, в тому числі і у Вінницькій міській громаді, щоб дати можливість батькам забезпечувати необхідну для усього населення Вінницької області роботу. Але зрозуміло, що дітей в таких закладах станом на зараз набагато менше, ніж це було порівняно, там, наприклад, коли працювали лише чергові садочки кілька місяців тому. Також у Жмеринській та Липовецькій громадах організовано роботу дошкільних чергових закладів.
Згідно рекомендацій, навчання дистанційно має тривати до чотирнадцятого жовтня. Чи є передумови до дострокового припинення онлайн-занять або ж продовження їх терміну?
Ми з вами <clears throat> чітко розуміємо, з чим пов'язана така реакція, тому що відбувається саме масований ракетний обстріл, і тому в тому числі це якраз обумовлено тим, що ми бачили, зокрема, вчора такі страшні потрапляння у місті Київ, коли це робилося в таких місцях громадського скупчення і транспорту. Тобто питання не в тому, що йде обстріл якраз навчальних закладів, в яких, до речі, проведено колосальну роботу щодо облаштування укриттів. І я нагадаю, що цю роботу впродовж літа робили всі наші е, заклади, і загалом вісімдесят відсотків в нас готово від усієї кількості закладів загальної середньої освіти, кількість укриттів, але ми розуміємо, що це також в тому числі пов'язано з тривалістю е, відповідних тривог і те, що під час тривог батькам разом з дітьми або дітям самостійно потрібно добиратися саме до навчальних закладів, і якраз це, в цей період вони можуть також наражатися на небезпеку. Тому поки прийнято рішення до чотирнадцятого жовтня, якщо будуть е, прийняті додаткові інші рішення, ми обов'язково про це поінформуємо.
Дякую, що доєднались до нашого ефіру і роз'яснили ситуацію. На все добре.
На все добре.
Наталія Заболотна, перший заступник начальника О В А, і говорили про те, що дошкільна освіта, шкільна освіта і студенти до чотирнадцятого жовтня перебуватимуть на дистанційному навчанні. Я ж лише додам миру усім нам і нашим дітям. Продовжуємо ефір. Рух громадського транспорту Вінниці зміниться через зменшення тривалості комендантської години. Остаточний розклад руху буде оприлюднений найближчим часом. Рух громадського транспорту продовжили на годину з шостої ранку до одинадцятої вечора. Про це повідомили на сайті Вінницької міської ради. Наразі працівники Вінницька транспортна компанія оперативно вносять зміни до розкладу руху трамваїв, тролейбусів та муніципальних автобусів. Остаточний розклад повідомлять згодом. Нагадаємо, на Вінниччині змінилась тривалість комендантської години. Слідчі повідомили про підозру організатору та членам злочинного угрупування, які виробляли наркотики в промислових масштабах та збували їх на території регіону. Організував наркобізнес тридцятичотирирічний вінничанин, залучивши до злочинної діяльності ще чотирьох мешканців області. Зловмисники під прикриттям станції технічного обслуговування облаштували нарколабораторію з виготовлення амфетаміну. Сума щомісячного їх прибутку становила майже чотириста тисяч гривень. Про деталі слідства розпитаємо у Заріни Маєвської, речниці ГУ Н П у Вінницькій області. Вітаю вас.
Доброго дня. А, так, нещодавно слідчі обласного главку поліції повідомили про підозру п'ятьом членам організованого злочинного групування, в тому числі і їх організатору, а, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченим а, рядом статей Кримінального кодексу, зокрема триста сьомою, триста одинадцятою, триста тринадцятою та триста сімнадцятою е, статтями. Інформацію щодо незаконних дій групи осіб здобули працівники управління стратегічних розслідувань, і вже в рамках відкритого кримінального провадження разом з поліцейськими відділу протидії наркозлочинності та обласного, обласної поліції вони документували збути наркотичних засобів. Процес тривав кілька місяців, і під час одного із збутів поліцейські вже, вже викрили та задокументували протиправну діяльність цих громадян. За місцями збуту та виготовлення наркотичних засобів були проведені обшуки. Так само обшуки були проведені і за місцями проживання фігурантів цієї справи. Наразі всім причетним повідомлено про підозру. Санкція статей, за якими обвинувачуються підозрювані, складає позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре. ес бе у закликає українців не знімати та не поширювати відео ворожих прильотів. Ваш невинний запис може бути використаний не тільки російськими пропагандистами, але й російськими військовими, які, побачивши наслідки своїх ударів, можуть завдати їх повторно і точніше. Саме так сталося і з одним чоловіком, який поділився з друзями власним відео атаки дронів «Камікадзе», де було чітко видно масштаби ураження об'єкта критичної інфраструктури.
Я розумію хибність моїх дій та до чого вони призвели. Ніяких е, злих намірів я не мав та не бажав зашкодити будь-кому із жителів міста та й держави в цілому. Закликаю всіх не повторювати моїх помилок, та, е, тому що вони можуть бути використані в інтересах е, країни-агресора.
ес бе у нагадує, що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність. Правоохоронці активно відпрацьовують кожен випадок поширення таких відео в мережі інтернет. Поки військові тримають рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у зе ес у та нашу перемогу.